Зараз, коли на Московії все більше і більше блокуються нормальні інтернет-сервіси, можна задатись питанням, а що ж ми робити будемо, коли вся ця публіка не зможе заходити і ганьбитись перед нормальними людьми? І насправді відповідь досить легка. У нас свого гімна вистачає, наприклад, різного роду лівач'я, соціалістів і навіть прихильників комунізму, феміністок, людей, які виступають проти свободи слова, проти носіння зброї. Ну, і я вже не кажу про тих, хто постійно ниє, як же йому, бідненькому, важко жити в воюючій країні, бо йому урізали зарплату.